Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні день хоч і трошки дощовий, але досить гарний. А для мене цікавий, тому що я отримала посилочку від агромаркету. Вперше робила замовлення у цьому магазині, тому дещо хвилювалася. Коли побачила на новій пошті брендовану посилочку, то трошки заспокоїлася, але все ж відкрила посилку, щоб все-таки глянути, скільки тут і чого. Ну, так, на швидкоруч, що я побачила, це оцю величезну коробку. Заглянула, що там цілий кущ уже готовий прямо. От, бачу, що там унизу, ага, он, упаковані, вийняла, подивилася, там по дві штуки, по-моєму, в упаковці, то далі уже не виймала. Тому зараз буду разом з вами розпаковувати і дивитися, що тут вийшло. Ось це велике, зараз поки що повиймаю, це, здається, це кипарисовик, тому що з хвойних я саме його виписувала. Ось у нас пачечка із гіацинтами. Ага, отак. Так, гіацинт махровий, ось такого кольору. Мурик, перевіриш. Це не Мурик, це Васька прийшов тут заглядати. Дивись, дивись, котуня. Каталог. Оце зручно, звичайно. Я люблю, коли в паперовому варіанті каталоги. Дуже цікаво мені так їх роздивлятися. Корневин бачу. Так, тут трошки, я так зрозуміла, що це на одну порцію якраз вистачить, щоб висадити ці рослинки, які тут є. Далі тут є упаковки такі хороші, цікаві. Так. О! Так, ну що це воно таке? Не знаю ще поки. Буду розпечатувати, тоді скажу точніше. З цього боку у нас. Так, тут у нас. Це вже листя обсипалося, мабуть. Чи не гліцинія, щось так по вигляду цього стебельця начебто. Ну, побачу. Тепер друга, що тут у ній. Трохи незручно однією рукою. От, але ж з телефону, якщо його установити, то звук зовсім не чути. Тому поки що одною рукою зараз. Так, це щось теж не знаю.
Не знаю, що це, зараз буду дивитися. Щось, мабуть, вічно зелене, бо колючі якісь листочки. Так, ось, а тут у нас. Так, о. Угу, теж якась гілочка. Непонятно яка. І тут у нас буклетик "Посібник садівника". Коротко головні поради щодо посадки і догляду. І повністю накладна, детальна. От що мені подобається, дивіться, на кожен товар є своя процентна скидочка і плюс бонусна знижка є. І в результаті, коли дивлюся вже аж унизу, то сума зменшується 200 з лишнім гривень. Ну, було б іще дешевше, якби замовила через Укрпошту. Але оскільки одного кущика довго чекали, так в кінці кінців не дочекались, вже кажу, хай буде і так, бо зима скоро на носі, треба це все посадити, то вже попросила, щоб прислали на Нову пошту. Вчора вислали, сьогодні вже є. Зараз порозпечатаю все і продовжимо розгляд рослинок. Розпакувала рослинки, і ось що я бачу. Кипарисовик, кущик величенький, гарненький, пухнастенький, але чомусь він зверху якийсь суховатий, навіть руками відчувається. А кінчики, то тут прямо добре видно, що вони засохші. Чи вони засохші, чи вони погорівші, ну щось їм точно є. Всередину, коли дивитися, то тут начебто все й нормально. Зелененьке, свіженьке, м'якеньке. Ну, в принципі, якщо рослина прийметься, то і не страшно. Ті всі підсушені кінці можна буде підстригти. Ось, але питання є до цього кущика. Ось ця гілочка, це має бути гліцинія, голуба красива. Давно я її хотіла, але по різним причинам не виходило її знайти і придбати. Ну, якщо це вона, то буде добре. Сама гілочка начебто й сильненька, ну але ж без листя поки що нічого про неї не можна сказати, наскільки якісний саджанець. Те саме про гібіскус деревовидний. Ось такий він має бути. Ось, гілочка сильненька, ну, теж в такому вигляді важко судити про те, яка якість даного саджанця. Можливо, хтось зараз задасть питання, що одні гібіскуси прибрала із саду, а інші саджаю. Ну, тут різниця в тому, що я Прибрала трав'янисті гібіскуси, які на сонці не витримували в мене і з кожним роком ставали гірші і гірші. А це деревовидний гібіскус. Я просто дивлюся, що в нашій місцевості, от особливо у нашому райцентрі, тут зовсім близесенько, то у багатьох людей ростуть деревовидні гібіскуси, причому дивлюся, і в тіні ростуть, і на відкритому сонці, і квітують ціле літо. Тому вирішила спробувати ще такий варіант. Тим більше, якщо ще й квіти дійсно будуть такі, як на фото, такого кольору і махрові, то це буде просто прекрасно. Так, це фотінія в нас. Щось я її зразу не впізнала була, але ж да, це вона. Фотінія, але ж Red Robin це мала бути з червоними молодими листями і темно-зеленими старими. А тут бачу щось, я так думаю, що це не вона. Чому так думаю? Тому що ось листячко це, що старше, ось його добре видно, воно двоколірне, як у зовсім іншого сорту. Так, середнє листя зелене, а молоденькі є, от видно їх. Так, зараз як би так показати. А, ось видно добре. Молоденькі. Видно, що відтінок є червонуватий, але тільки відтінок. Це зовсім не схоже на те, що повинно бути. Ну, не знаю я. Мені так здається, що це сорт не той. Можливо, помиляюся, побачу вже, коли рослина буде рости. Дай Бог, щоб вона росла гарно тільки. Все-таки в будь-якому випадку вічно зелена, а я дуже хочу додати у свій садок вічно-зелених, щоб було на чому погляд зупинити і взимку. Так, і це цианотус. Ось такий буйно квітучий повинен бути. Так, а от сам саджанець, щось я не знаю. Написано, що повинен бути вічно зелений. Ну, судячи з того, що листочки тут зараз є, то він, може, такий і є вічно зелений. І листочки, як наче з колючками такими легенькими на кінчиках. І дуже такі жорсткуваті, але чогось, як наче суховаті. От я нечаянно була, коли розвертала, зачепила пару листочків, то вони просто відломилися, як наче сухі. Враження, що наче сухі. Ну, оскільки я не бачила вживу цієї рослини, то не можу сказати, чи це так повинно бути, чи це справді Суховатий саджанець. І цибулинки гіацинта великі, гарні. Тут нічого не можна сказати, що щось не то там, начебто гарні. Землю посадю і, ну, цибулинки це, як на мене, самі надійні, тому що вони в будь-якому вигляді все рівно проростуть. Ну, а вже наскільки відповідають своєму сорту, то буде видно, коли зацвітуть. Ну, ось так. Загальне враження якесь двояке в мене зараз від покупки в агромаркеті. З одного боку, дуже гарно все упаковано, ніде нічого не зламалося, не спортилось по дорозі. І каталоги, і всі папери необхідні, і наклейки оці, що зразу з малюнком, бо буває, заказуєш та й забуваєш, що то воно повинно бути, приходиться повертатися до свого замовлення. А тут все зразу видно на малюнку, що це має бути. А з іншого боку, є деякі питання і сумніви. Уже побачу, як приймуться рослинки, тоді буде якби ясніше. Зможу сама собі відповісти на свої ж запитання. Садити сьогодні не вийде, тому що мокро, пройшов дощ. А завтра вже або післязавтра, думаю, займуся посадками і зможу тоді показати, що, куди і чому посадила. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу і гарного всім дня!